Всім привіт, я Аніма. З мого першого відео пройшло не так багато часу і о, дідько, це що таке? Так швидко? Дякую вам за активність, я вам дуже вдячна. Скажу чесно, дивилася на оновлення в каналі разів 100 на день, і це мене мотивувало пошвидше зробити нове відео. Ну і що ж, дякую, а ми можемо починати. В своєму першому відео я вже розповідала, що маю багато хобі. Я називаю себе творча пляма, бо я маю багато захоплень. Наприклад, граю на укулеле, пишу пісні, вірші, починала писати книгу, макіяжі люблю, малюю, звісно.
2 hours later.
Плету, плету з бісеру, в'яжу і ще багато всього. Все, що завгодно, але не танці. Я займаюся багато чим, але не танцями. Я люблю танці, люблю музику, люблю дивитися на професійні і любительські танці різних напрямів, але сама я їх ненавиджу. Чому? А зараз я розповім. У перших класах моїм батькам вже було очевидно, що я замало рухаюсь. Багато сиджу, тому що любила вже тоді багато чим займатися, аби задіяти дрібну моторику. Якісь мозаїки, малювання, пазли і все таке. Тож в мене з'явилася якась проблема з копчиком, і треба було його якось задіяти, більше рухатись і менше сидіти. І мої батьки приймають неймовірне рішення – віддати мене на танці. Спочатку мені сподобалася ця ідея. Я взагалі була і є балакучою та люблю спілкування з новими людьми, та в дитинстві я була просто гіпертовариською людиною. Я думала, що танці будуть веселими і що я знайду собі друзів. Спойлер – ні. Як тільки мама пішла і залишила мене один на один із цими танцями, вже почалися проблеми. Я пам'ятаю свій перший день дуже чітко. Я пам'ятаю, що я вся така на емоціях, бадьора, щаслива. Починаю підходити до дівчат і знайомитись. А вони дивляться на мене як на шмат лайна. Вчителька мене презентувала як нову ученицю і почалася розминка. У тому залі був ковролін на всю підлогу, дзеркала на всю стіну і ці самі поручні, які ми бачимо у залах, де тренуються балету. Ми почали ходити по колу, робити якісь вправи в русі. У мене виходило кепсько. А особливо я пам'ятаю, як поруч із тим поручнем всі зупинилися і почали піднімати ногу вище голови. Я намагалася як могла, та звісно, у мене не виходило, бо я не мала такої розтяжки. Та й хотіла, щоб мене навчили. Ще з садочку я хотіла навчитися сідати на шпагат. Але знову ж таки спойлер, мене не розтягували і не вчили. У тій групі я була гидким каченям. Надалі я ходила на ці танці з максимальною огидою до танців, до тих дівчат, до вчительки, яка мене пасивно гнобила, бо я не займаюся танцями з підгузків. І, звісно, з відчуттям неповноцінності. Але я вчилася. Я намагалася вчити ті довбані рухи, намагалася вчити постановку, яку ми мали станцювати на сцені, бо я хотіла, щоб мама побачила мій виступ, щоб вона мною пишалася.
Бо мама багато працювала, і вона пообіцяла, що прийде на мій виступ, не дивлячись на роботу. А це для мене було дуже важливо. Якось я поранила коліно. Проїхалась ним по асфальту, і в мене досі є шрам, тож якусь частину розминки я пропускала, бо треба було повзати і ходити на колінах. А по недужому м'якому ковроліну це було і так боляче, що вже казати про рани на коліні. Та я все одно вчилася. Я так старалася, хоч і ненавиділа ті танці усією душею, тому що завжди відчувала себе пригніченою. І ось день Ікс. Я приходжу на танці, і ми трохи тренуємось. А потім нам заносять костюми. Я пам'ятаю, що костюмами були чорні сукні з червоними вставками. Здається, щось іспанське або ж мексиканське, не впевнена. У нас ще були ці штуки на пальцях, якими треба було щолкати, клацати. Так от, всі дівчатка розбирають свої костюми. Я запитую вчителя, а де мій костюм? А вона мені каже, а в тебе нема костюму. Я вже почала розчаровуватись і запитую, чому? На що та жіночка відповідає, що треба було здавати гроші на костюм. В мене всередині щось рухнуло. Я в сльозах, в соплях, в слюнях дзвоню мамі і в істериці запитую, чому вона не здала гроші за оренду на той костюм. А вона, поспішаючи до мене, здається, навіть зупинилася і, ніби зрозумівши, до чого все йде, каже, а мені не казали, що треба здавати гроші. Тут починаються розборки. Мама прийшла, спробувала мене заспокоїти. Вийшла, але я все одно була готова заплакати будь-якої миті. А потім ми пішли до директора тих танців та почали запитувати. Директор спочатку відмазувалась, почала щось казати про те, що це помилка, і що, певно, маму не додали до групи батьків, нас нема в списках і все таке. А коли мама запитала, чи можна якось зараз же дістати костюм, я зараз готова заплатити, дайте моїй дитині костюм. Це ж плата за оренду костюму, а не на пошиття костюму. І директор поплила. Вони тупо не хотіли, щоб я вийшла на сцену. Директор, здається, сказала щось про те, що я відверто не дуже танцюю, мама їй задала жару, бо це дійсно жахливе ставлення до дитини, яка старалась і вчилась, тим паче вони ще не знали про те, як я це ненавиділа. У мене знову істерика, мама зла, ми виходимо, і далі я не пам'ятаю той день. Я пам'ятаю, що ми виходили з приміщення, коли моя група виступала без мене. Ну, кадр прям як з якогось трагічного фільму. Я пам'ятаю, що я розповідала мамі, як я хотіла, щоб вона побачила мене на сцені і пишалася мною. Я пам'ятаю, що мама мене підтримувала. Ну, а я відтоді ненавиділа танці.
Ще коротку історію про танці маю, коли я дала їм другий шанс. Десь у віці 8-10 років, не 80, а 8-10, мама запропонувала мені піти на танці до якогось дядька, який переміг якийсь сезон «Танцюють всі». Він мав маленьку групу і брав мало дітей. І мама ледь змогла домовитись, ну і я вирішила дати танцям другий шанс. Та той дядько був тупо садистом. Він занадто жорстоко розтягував нас. Нас було троє дівчат, він сідав зверху на тих дівчаток, коли вони в шпагаті, ногами стоячи на якихось штуках, що піднімали їх над підлогою, всі плакали, от чесно. Я пам'ятаю їх червоні обличчя і заплакані обличчя, я пам'ятаю, як в них текли сльози, але емоцій просто нуль на обличчі. Я пам'ятаю сльози просто, але якщо вони мали хоч якусь розтяжку, то я не мала її зовсім, і наді мною він познущався знатно. Так познущався, що я на середині заняття в сльозах вибігла і пішла до мами. Мама працювала поверхом нижче на той момент. Чесно, той дядька снився мені в кошмарах. Він був таким злим і страшним, що до його вигляду не вистачало тільки ріг, копит і хвоста. Справжній диявол в плоті людини. Ось така от у мене дитяча травма із танцями. Всі рази, коли я ходила на танці, в мене не заладилося. <laughs> Ну, а я дякую вам за перегляд. Якщо вас зачепила моя історія або ж у вас були схожі обставини, напишіть про це в коментарях та поставте лайк. Сподіваюся, вам сподобається такий формат відео, коли я просто розповідаю якусь історію зі свого життя. Ну, а з вами була Аніма. На все добре.